Сьогодні ми на Донецькому напрямку. Тут здійснює своє бойове чергування, екіпаж БМ-21град 59-ї мотопіхотної бригади. Володимир, старший лейтенант, позивний МІТІС, командир взводу та командир розрахунку екіпажу бойової машини «Град БМ-21». Угу. Розкажіть, будь ласка, як на цій ділянці, які задачі виконуєте, по чому працюєте? Працюємо в цьому напрямку, чергуємо подобово, відпрацьовуємо всі цілі, які дають нам. Це може бути скупчення живої сили, переміщення ворога, техніки, броньованої техніки, боєкомплектів, дають нам маячок, дають ціль, відпрацьовуємо, переїжджаємо на іншу вогневу позицію, і також чекаємо координати цілі, і потім вже працюємо далі. От зараз ми знаходимося, зараз угу. телефон приму. І в будь-який момент, будь-яку секунду, може поступити mm -hmm. координати цілі і поїдемо працювати. Як часто трапляється так, що вдається ну, випустити всю машину? Буває рідко, mm -hmm. бо достатньо для пораження цілі, достатньо одного, там, двох або кілька снарядів. Радіусом 500 метрів вже поражаю всі цілі, які там знаходяться. Mm -hmm. Це часом не викликає. Нам як кажуть, пощастило під час записання сюжету хлопцям прийшло цільне враження, і зараз ми прямуємо за ними і будемо знімати, як хлопці працюють по заданим цілям. Ми відпрацювали і зараз їдемо на точку чергування. Да, так? Да, да. Скажи, бо воно таке, що ви відпрацьовували і одразу починало прилітати по вас? Да, перед цим. Перед цим? Ми не встигли доїхати що прилітало. Приємно наблюдати, як прозводяться вистріли, постріли. Нам подобається працювати на цій машині. Це є така певна, певна любов, певне захоплення ну, цієї та, зброї. Звичайно, так? Так. Ці машини, ви можливо, даєте їм якісь назви там умовні, що ця машина там якось так позивний? Так, так, у кожній машині у нас назва. Є у нас сєпарка, яку віджали в Миколаєві у Кацапів. Є тридцятка, 30 30-та бригада передала, є Шепітовка, яка базувалася. Ага. Питовці, є на базі краза, так його і називаємо КРАЗ, ага. І є бензинова. Всі ці дизельні одна ага. така бензинова, тому вона так і називаємо бензинова. Чи може бути е, модернізація цієї установки своїми силами? От, ми, піхотинці, наприклад, чіпляємо там, каліматори, всякі магніфери, там, ручки переносу вогню. Чи якось піддається модернізації своїми силами установка СЗВ 21 град? Ну, модернізувати можна, звісно, але своїми силами дуже важко. Саме проста модернізація це зараз переробляють. На на партизани так називаємо. Uh -huh. Це, е, на базі пікапа встановлюється 6 труп і uh -huh. так же саме такими же снарядами відпрацьовують. Вот. Тому ну, mm -hmm. дуже часто ми їх зустрічаємо і гарно стріляють, і виїжджають кудись ближче до ворога. Вони більш мобільніші були. Більш, більш оперативніше, ага. да, поэтому, ну, Бачили лише таку модер... модернізацію. <світ> Деякі мамині черешні в цивільному житті кажуть, що от я не рожден для війни, мені це не дано. Як ви зрозуміли, що вам це дано, і от ви народжені для війни? Для війни ніхто не народжується, ніхто відразу не вміє гарно працювати, стріляти, бігати, використовувати техніку, всю всьому навчаються, всьому приходить досвід. Ну взагалі, я теж, коли був працював у місті, теж приходили повістки. Після того як приїхав сюди, як Почав керувати взводом, бойовою машиною. Я вже тоді зрозумів, що не шкодую, що я все-таки сюди приїхав. Комусь це треба робити, комусь треба відстоювати нашу землю, гнати ворога. Хто ж як не ми, тому працюємо скільки треба буде. Бачите, хлопці, не шукайте на своєму тілі ніяких відзначок. Не буде ніякого знаку з що саме ви маєте захищати батьківщину. Просто беріть повістку, долучайтеся до лав збройних сил і давайте вісіч ворогу.